Побудували такий клас з інженерної підготовки. Такі, так нам допомагає армія друк в підготовці особового складу. Дякуємо <clears throat> їм за це. Це як покращить підготовку особового складу, так і прискорить нашу спільну перемогу. Дуже дякуємо. Курсанти в захваті, бачать зразки, які є мінно-вибухові. Приємно з вами працювати. Дуже велике дякую.
ДрукАрмія. Надрукуй перемогу.